Продовжуємо нашу агроподорож. Я технічний менеджер компанії «Адама» Вадим Сімака. Сьогодні я хотів би поговорити про гербіцидний захист на моркві, іменно проти злакових бур'янів. І це препарат буде Агіл. Агіл – це діюча речовина пропахізофоп. В даний час на цьому полі ви бачите, що морква знаходиться в фазі двох, трьох до чотирьох настоящих листків. Це зрошення, спринклерне зрошення на даному місці знаходиться, це, це Рівненська область. Тут агілом було відпрацьовано одна літра на гектар препарату. Чому? Тому що бур'яни деякі злакові були трошечки перерощі. І треба було, якщо б фаза була їх два-три листочка, то можна було працювати нуль сім нуль вісім, а так, щоб перестрахуватися, коли фаза стає більшою, ми робимо, робимо середньою нормою десь літра. Сама максимальна доза цього препарату то один і два. Обробка була зроблена буквально агілом два дні назад. Щоб препарат нормально війшов в рослинку і працював, ви бачите, який стан уже самого злакового бур'яну, в якої він фазі, листочки підкручуються. І це на, на кожному. Йому потрібно дня при хорошій температурі чотири-п'ять днів, щоб всі ці бур'яни зайшли на нет. Просто ми попали іменно в цю фазу, коли бур'яни якраз починають потихеньку погибати. Самі бачите, що поле практично в даному місці вроді би невеликий злаковий бур'ян, але є міста, де, його, де він набагато перерощий і більший. Але листків вже тут більше, ніж два-три, приходиться норму додати, щоб його повністю зняти, і в других містах, де він був, щоб, його, щоб він був більш ефективно спрацював даний препарат. Так що користуйтеся цим препаратом. Дозіровка у нього йде, як ми говорили, від нуль сім до одного і двох літру. Це вже друга морква, яке теж працювали такою ж самою нормою на один гектар одна літра агіла. Це працювалося трохи пізніше, десь днів п'ять назад. Теж бачите, що злакові бур'яни, ті, що були поменші, вони практично вже мають повністю засохший вид. Ті, що мали більший варіант, вони ще догибнуть.
Отака праця агіла. Тому дозіровка, хоч і працювалася везде літра там і там, але ми бачимо, що ефект ранньої праці і, і пізнішої праці він достатньо різний. Дякую за увагу.